Вітаю вас на першому міському «Тема дня». Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні ми хочемо поговорити і про війну, і про мирне життя, особливо про наш улюблений одеситами футбольний клуб «Чорноморець». Як він живе, як він грає, чому програє інколи і що далі? Як живе клуб? Сьогодні ми будемо говорити онлайн з головою прес-служби нашого клубу, клубу «Чорноморець», Ігор Окс з нами на прямому зв'язку. Ігор, вітаю тебе.
Вітаю, Руслане. Так, навзаєм.
Скажи, будь ласка, звісно, війна продовжується, і з початку війни було таке враження, ніби все зупинилося, абсолютно, і культурне життя, і спортивне життя. Ми бачимо, як спортсмени пішли і до лав ЗСУ, як вони волонтерять. Але ми бачимо, що клуб працює, клуб грає. Як живе зараз «Чорноморець»?
Ну, в першу чергу ми повинні дякувати саме нашим воїнам, нашим захисникам та захисницям, бо мати можливість грати сьогодні, в першу чергу, ми маємо завдяки їм. Це перше, що я хочу почати. Клуб живе наразі нормальним буденним життям. Йде зараз підготовка до наступного матчу, який відбудеться, і це велика радість для нас. Він відбудеться в Одесі. Ми будемо грати наступний 11-й тур з київським «Динамо». І цей матч, ми знаємо вже про це певне. Я можу про це сказати, що матч відбудеться в Одесі.
Скажи мені, будь ласка, декілька останніх ігор «Чорноморець» грав не так, як ми хотіли би. Він не вигравав, є поразки невеличкі. Що зараз у клубі? Будуть якісь зміни перед цією грою? Ну і головне, який настрій у команди? Бо ми розуміємо, одна справа, коли ти програєш у мирні часи, інша справа, коли тут на тебе дуже велика надія від всіх фанатів «Чорноморця». Який зараз настрій? Що буде змінюватися для того, щоб ми виграли?
Ну, дивись, якщо ми говоримо про наступний матч, то якщо щось і зміниться, то це майже декілька гравців на декількох позиціях, бо той склад, яким зараз грає наша команда, це той самий склад, який награвався тренером і під час передсезонної підготовки, тому якихось кардинальних змін, я впевнений, до кінця першого кола чемпіонату ми не побачимо. Настрій в команді, я можу його назвати задовільним, бо в команді Насправді панує дуже добра атмосфера в тому плані, що усі хлопці зараз живуть єдиним колективом, і Роман Йосипович, він, ну, один з найкращих мотиваторів і один з кращих спеціалістів, в тому числі в тому, як побудувати атмосферу в команді. Тобто атмосфера в команді нормальна, робоча, але, звісно, усі засмучені тим, що немає досі в нас першої перемоги, і цей психологічний тиск, він в тому числі впливає на те, як грає команда останні ігри. Ми, ось, правда, положа руку на серце, хочу сказати, що той футбол, який демонструє наша команда, він не найгірший в українському чемпіонаті. І мені здається, що ми повинні були б на сьогодні, ну, займати, ну, десь на 10-те місце, не нижче. Бо бачили, що в багатьох поєдинках нам, ну, знаєш, так по-спортивному не щастило. І згадаємо той самий матч з Шахтарем, коли, ну, класна команда грала і билися, билися на полі. І ми пропустили останній гол, завдяки якому зазнали поразки саме на останній, не хвилині навіть, а на останній секунді матчу. І згадаємо поєдинок, коли ми втратили під час одного матчу, втратили двох воротарів. Непогодов отримав червону картку, а потім Євген Пас, який вийшов на заміну, вже за 10 хвилин був травмований, і він досі восстанавлюється. Тому зараз для нас насправді найголовніше – це отримати першу перемогу. Я впевнений, що після цього ми побачимо такий ефект, ну, наче корок вискочив з пляшки, і будемо бачити зовсім інший Чорноморець, бо мине той самий психологічний тиск, тиск необхідності перемагати, який зараз тисне на наших гравців.
Ми всі з Одесою і з Чорноморцем ми чекаємо на цю перемогу і бажаємо, щоб у наступній грі все ж таки перемога була нашою. Скажи мені, будь ласка, як без фанатів зараз Чорноморець? Бо 2 роки ковіду так трошечки, мабуть, навчили Чорноморець, що стадіон пустий, нема вболівальників. А от зараз, чи є шанс Чорноморцю, чи є можливість спілкуватися з фанатами, чи є можливість брати цю енергію нашу, яка все ж таки вам може допомогти?
Можливість спілкуватися є. Взагалі я хочу зазначити, що з початку цього року в сенсі спілкування політика клуба, вона сильно змінилася, і клуб, ну, на мій погляд, він найвідкритіший зараз за, ну, майже останні роки, ну, цього тисячоліття так точно.
Фанати спілкуються з футболістами. Вже декілька разів була зустріч на базі в Совіньйоні, куди приїжджали фанати, спілкувалися з футболістами, спілкувалися з тренером. Минулого тижня, наприклад, Роман Йосипович разом з Сергієм Кравченко, з капітаном нашої команди, відвідував одного з наших фанів, який був у лавах ЗСУ до того моменту, поки не отримав дуже важке поранення. Зараз він знаходиться вдома, відновлюється, і вони завітали до нього в гості. Була дуже така тепла зустріч. Тобто спілкування є, контакт є. Так, звісно, дуже важко грати при порожніх трибунах, але зараз в таких умовах існують усі клуби українські без винятку. Ну, це, знаєш, те ж саме, що театр без глядача, те ж саме і футбол без фанів, але я впевнений, і ми це вже бачили, коли відбувся єдиний в першому колі поєдинок в Одесі з клубом «Інгулець». І я хочу від нашого клубу подякувати ще раз Олександру Григоровичу Поворознюку, бо в першу чергу це його було рішення, що команда приїде до Одеси. Ось сам цей факт того, що команда грала в Одесі на домашньому стадіоні, він насправді допоміг. І ми впевнені усі, що зараз, коли відбудеться гра наступного туру з київським «Динамо», матч, який ми будемо грати вдома, він також допоможе нашим хлопцям, бо кілька сотень людей, вони присутні на стадіоні. Це можливо за існуючими зараз правилами. Працівники одного клубу, іншого клубу, працівники стадіону, вони присутні на трибунах. Так, звісно, вони так не вболівають, їх, як вболівають фани, як вболівають глядачі, але все ж таки їхня присутність на стадіоні, вона трохи допомагає, бо хтось час від часу щось на підтримку вигукує з трибун, чи з тих, ну, не з трибун, де завжди сидять глядачі, а з тих місць, де знаходяться ці люди. Тому сподіваємося, що ось вже наступної гри ми зможемо і для себе отримати задоволення, для клубу, для гравців, для тренера і, звісно, для усіх наших вболівальників та фанів.
З нетерпінням чекаємо навіть не на наступну гру. Ми з нетерпінням чекаємо на перемогу Чорноморця. Тож Чорноморець уперед! І слава нашим хлопцям ЗСУ, які бережуть наше небо, нашу землю.
Так.
А ми можемо грати і насолоджуватися грою Чорноморця. Чорноморець уперед!
Уперед!
Дякую тобі, друже. Дякую вам за те, що були з нами.
Нема за що.
З нами на прямому онлайн-зв'язку був голова прес-служби клубу «Чорноморець» Ігор Окс. Ми бажаємо всім нам виключно перемоги. Тримайтеся, українці, пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.